У Донецьку містах масованих обстрілів призупинено видачу гуманітарної допомоги штабу Ріната Ахметова. Захід вимушений, так намагаються убезпечити і людей, і волонтерів. Щоб і надалі мирні мешканці Донбасу отримували продукти і набори для дітей, гуманітарний рейс Ріната Ахметова вже виїхав з Дніпропетровська. Журналісти "Событий" детальніше.
Гуманітарний рейс Ріната Ахметова готується до відправлення з Дніпропетровська. Це подвоєна колона, яка складається з машин тринадцятого і чотирнадцятого гуманітарного рейсу. Загалом сорок три вантажівки доставлять понад сімсот п'ятдесят тонн продуктів. У цих машинах цукор, крупи, олія, макарони і печиво. Окрім цього, в составі колони їдуть три машини з дитячим харчуванням і підгузками. Вантажівки доставлять гуманітарну допомогу на склад Донбас-Арени.
В рамках той задачи, которую нам поставил Ринат Ахметов, доставить э, в течение января месяца пятьсот тысяч продуктовых наборов для раздачи их э, мирным гражданам Донбасса. Нам необходимо в январе месяце осуществить два рейса, тринадцатый и четырнадцатый. Вот сегодня мы практически заканчиваем тринадцатый рейс и начинаем четырнадцатый. Действительно, вот сегодня и вчера мы были вынуждены из-за активизации боевых действий приостановить работу большинства пунктов выдачи помощи. Но мы продолжаем планово завозить продукты питания на базы. И это позволит нам, как только нормализуется ситуация, как только остановятся эти страшные обстрелы, не только возобновить выдачу продуктовых наборов, но и за счет там работы в выходные дни, за счет сверхурочной работы постараться нейтрализовать вот это негативное отставание от, от плана раздачи.
Гуманітарна допомога призначена для мирних мешканців Донецької та Луганської областей. Скажіть, скажіть, будь ласка, що побачили у цій фурі?
Все, закривати. Це олія соняшника. Соняшникова олія.
Порядок?
Ну, та звичайно.
Нічого?
Ми ж надіялися, що буде порядок.
Машини з продуктами повинні прибути до Донецька вже сьогодні ввечері. З Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Андрій Гречников, События, канал "Україна".
Ми й далі стежимо за відправленням гуманітарного рейсу. Нагадаю, сьогодні продуктові набори не видають. Чи будуть розподіляти завтра, рішення ухвалять до кінця дня. Штаб Ахметова відновить роботу пунктів видачі гуманітарної допомоги, щойно ситуація стане спокійнішою.